Коли стосується питання батьківщини, я прошу скажу, що люди будуть голосувати серцем, будуть голосувати розумом, необхідно. Головне те, щоб він це вірив, що люди вірили, а люди це повірили.
А скажіть, будь ласка, а хто буде голосувати за? Знаєте, важко бути патріотом?
Патріотом бути дуже важко. Українцям сьогодні на превеликий жаль, важко бути українцем.
Перерву і обмін мандатами. Далі одинадцять сорок п'ять, тринадцять нуль нуль виступи делегатів з'їзду. Питання порядку денного. тринадцять десять, тринадцять тридцять – це розгляд другого питання про висування кандидата рішень. І цю процедуру ми закінчимо сорок. О чотирнадцятій ми завершимо. Далі йдуть організаційні питання і різне. О чотирнадцятій тридцять ми закриваємо одинадцятий перебування в цьому залі, тому що після нас йдуть інші заходи. Я просив би, щоб ми завершили роботу саме о чотирнадцятій голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Тимчасових посвідчень тридцять. Такий регламент ми пропонуємо затвердити нашому з'їзду. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Нашу роботу. За традицією я передаю головування Івану Олександровичу Зайцю. Будь ласка. У сімнадцятому році Україна увійшла до двадцяти найбільш посіла сто тридцять рейтингу поширення корупції, сто сорок третє місце за рівнем національного доходу на кожного громадянина і сто шосте місце за кількістю внутрішнього продукту на душу населення, що нижче за Алжир, Габон та Намібію. Такі показники могли постати лише результатом дій влади, яка працює та не керує. Адже Україна одна із найбільших та найбагатших ресурсами країн у центрі Європи, тисячолітніми традиціями добрих господарів своєї землі. Трипільська культура землекористування та побуту і сьогодні є головною рисою українського села. Територія України, а це більше ніж шістсот три тисячі квадратних кілометрів, щедро обдарована багатствами. сорок відсотків світових запасів чорноземів, п'ять відсотків світових запасів мінеральних речовин, степи Побужжя, гори і моря, реліктові ліси болотистого Полісся у поєднанні із м'яким кліматом дають бути заможними європейцями. Проте нинішній стан України є одним із найгірших у Європі. Так, виробництво В В П на душу населення, а це універсальний показник багатства країни і народу, в Україні складає всього три тисячі доларів США.
У Польщі це більше дев'яти тисяч, в Естонії тринадцять тисяч, а у Швеції аж сорок три тисячі американських доларів. Головною причиною такого стану українського виробництва є державна політика, яка руйнує мотивацію до праці. Ведення виробничої діяльності в Україні за вісімнадцять років незалежності так і не стало європейським, де домінує мале і середнє підприємництво п'ятдесят-сімдесят відсотків, а відтак потужним є і середній клас. В Україні створення власного бізнесу і витратною справою через державу і корупцію. Сьогодні за умовами ведення підприємницької діяльності за даними Світового банку ми не серед європейських країн, де та ж Швеція знаходиться на чотирнадцятому місці у світі, а Естонія на сімнадцятому, а Україна на сто дев'ятому місці. Біля нас Узбекистан, Габон і жодного, жодного європейця. Ще більш дивним є стан сільськогосподарського виробництва в Україні. дев'ятого жовтня цього року Українська народна партія провела семінар-нараду з аграрних та земельних питань, у якому брали участь біля сотні депутатів-партійців місцевих органів самоврядування, селяни-одноосібники, фермери, представники агрохолдингів та фахівці агробізнесу. Висновки семінару. Сьогодні місце України у світовій аграрній ієрархії європейське. Ми також не є, як було раніше, попри природну родючість України. Експорт української сільськогосподарської продукції в перерахунку на гектар обробленої землі складає всього вісімдесят три долари США. Для порівняння, Нова Зеландія сьогодні експортує свої продукції агропромислового комплексу на суму два і чотири тисячі доларів США на гектар землі. До речі, землі, яка за якістю набагато гірша, ніж український чорнозем. Ще більш вражаючим є висновок експертів щодо перспектив розвитку аграрного сектору у незалежній Україні. Ми все більше віддаляємося від своєї української традиції селянина-одноосібника. Ми віддаляємося і від європейської моделі, де працюють невеликі фермерські господарства, яким держава надає великі дотації та пільги. В Україні все більшого розмаху набуває обробка величезних масивів земель агрохолдингами з великим капіталом та великими інвестиціями. А український селянин та фермер, залишені державою без підтримки на призволяще, втрачають і своє робоче місце, і свою землю. Відтак, українське село, у якому нині проживає більше чотирнадцяти мільйонів людей, все більше деградує, а з ним разом деградує і генетична колиска українства. Такі процеси все більше нагадують латиноамериканські де в більшості земля належить не корінному населенню, а латифундистам, які ведуть інтенсивну обробку землі великим, великими господарствами, часто з іноземним капіталом, використовують генетично модифіковані рослини та роблячи акценти лише на продуктивність і ефективність. А корінний безземельний селянин використовується лише як дешева робоча сила. До цього європейського в лапках обличчя вісімнадцятирічної України варто додати ще один штрих. В Україні скрізь нещадно нищать найбільші національні святині, в тому числі і ті, які входять до світової культурної спадщини. Зокрема, так звана ВІП-забудова з басейнами і саунами навколо Софії і Лаври підняли рівень підземних вод, що загрожує руйнацією українських святинь. Фахівці ЮНЕСКО, які нещодавно перебували в Києві, попередили, якщо змінить свого ставлення до ЮНЕСКО розгляне питання про переведення їх до списку об'єктів всесвітньої спадщини, які перебувають у небезпеці. А вже якщо до цього дійде, то Україна засвітиться у компанії з Непалом, Єменом, Афганістаном та Гондурасом, країнами, де історичні об'єкти світового культурного значення також шанувати не прийнято. Висновки. Перше. За вісімнадцять років незалежності українська державна політика все більше віддаляє Україну від європейських демократії, економічної культури та рівня життя. Україна втрачає не лише європейську перспективу, але й свої національні витоки і традиції через занепад українського села, генетичної колиски українства. Друге. Причина такої неукраїнської політики – меншовартісний колоніальний менталітет комуністичної влади, яку не було замінено після проголошення державної незалежності. Третє. Політична відповідальність за нинішній стан України лежить не лише на комуністах, які заклали основу олігархічному режиму в Україні, але й на демократах-лібералах, які після дві тисячі четвертого року не стали провідниками інтересів національного товаровиробника, малого та середнього підприємця, українського селянина. Замість лібералізації виробничої діяльності та створення конкурентного ринку високоякісної української продукції, горе-ліберали відкрили українські кордони для так званих дешевих, неякісних іноземних товарів, що вбиває українське виробництво, а відтак і український добробут. Потрібні зміни. З таким гаслом свою блискучу перемогу отримав Барак Обама в С Ш А у розпал світової фінансової кризи. Ми сьогодні будуємо країні зміну політики на користь українського інтересу, економічного націоналізму як єдиний можливий шлях виходу із кризи. З нами Бог і в наших серцях Україна. Слава Україні!